Близько 1000 пакетів з насінням 22 найменувань одержали жителі сіл Сосницької громади. Таку приємну та корисну акцію для домогосподарств провів благодійний фонд «Зелений кристал» при фінансовій підтримці благодійного фонду «Зелений хрест» зі Швейцарії.
Отримали від благодійної компанії Швейцарії Green Cross Зеленого Хреста семена у пакеті 22 найменування: шпинат, щавель, матіола, томати трьох видів, перець болгарський, петрушка, кабачки, столовий бурячок, редиска, окріп, квіти, цибуля, так, рукола, капуста, ще не знаю, базилік, кавун, морква, салат і огірочки. За що ми дуже вдячні благодійному фонду, що в такий скрутний час не забувають нас і дуже нам допомагають. І це не перша вже ваша допомога. Ми щиро дякуємо.
Розфасовували насіння в набори волонтерки з Кудрівки. Хоч благодійна акція проводиться від швейцарських благодійників, все насіння у пакетах наше українське. Поки що такі подарунки отримали мешканці сіл Кудрівка, Киріївка, Чернотичі, Хлоп'яники, Рудня, Козляничі, Соснівка та Свірок.
Дякую за допомогу. Весною будемо сіяти, будемо збирати врожаї для перемоги, для миру. Слава Україні!
Цими днями у селах Сосницької громади планується додатково роздати ще 720 пакунків з насінням. Роздавати їх будуть старости громади. Як розповідає староста Північного округу, це насіння дійсно важливе для людей із села. Така допомога збереже бюджет кожного домогосподарства.
Сьогодні до нас завітали у старостат Північного старостинський округ гуманітарна допомога з благодійного фонду «Зелений кристал», які привезли нам семена і помидори, і огурці, в общем, 22 названня. Жителі мої будуть дуже вдячні за таку обстановці на сьогоднішній день війна. Це, ну, життєві обставини в селі людей дуже слабі, пенсії слабі, все. Але це до весни, до посівної, це дуже-дуже великий прибуток у кожне господарство. Перш за все, подякую керівникам, Марині за те, що вона доставила нам, всім, всім, хто причасний к цьому. І запрошую осенню приїхати, подивитися, який буде врожай. І вгостимо урожаєм. Щиро дякую.
Благодійники ставлять за мету надати можливість для тих, хто пережив війну, внутрішньо переміщеним особам та тим, хто опинився у скрутних умовах, забезпечити себе та свої родини свіжими овочами.
Дякую вам за все, за вашу допомогу. Будемо сіяти, будемо вирощувати. І дай вам Бог здоров'я.
Також благодійники підготували набори з насінням для жителів інших регіонів України. Вже сьогодні таку допомогу поштою відправлять на Херсонщину та Дніпропетровщину.